Напередодні свого народження дитина запитала у Бога.
Кажуть, що завтра мене відправляють на землю. Як же я буду там жити?
Я подарую тобі янгола, який буде чекати на тебе та піклуватися про тебе.
Тут на небесах я сміюся та співаю. Всього вистачає мені для щастя.
Твій янгол буде співати та посміхатися тобі. Ти відчуєш його любов та теж будеш посміхатися.
Я чув, що на землі є зло. Хто захистить мене?
Твій янгол захистить тебе, навіть ризикуючи власним життям.
Скажи мені, як звуть мого янгола?
Його ім'я не має значення. Ти будеш просто називати його мамою.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти скрізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами.
Хто життя нам дарував, хто часу не шкодував, хто навчав нас говорити, хто найкраще в цілім світі?
Хто пісні співав чудові, солов'їні, барвінкові, перші кроки вчив робити, наймиліше хто у світі?
Хто завжди нам допоможе, хто все вміє і все може, хто все зробить, як годиться, хто це мудра чарівниця.
В цілім світі найдобріше, найдорожча, найсміліша, лагідна й ніжна сама, надзвичайно наша мама.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого
В світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Ніч над містом засвітила зоряну доріжку. Мама стомлено присіла коло мого ліжка. Ти, матусю, не хвилюйся, я вже підростаю. Місяць в небі усміхнувся, зірочку вітає, а мені матуся колискову заспіває.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко, вже твоя матуся кличе сонка дрімка, сонко дрімко носить всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові, дитя маленьке, сонечко рідненьке, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.
Тож тепер ми з вами знаємо, мама то розрада. Вона нам дає тепло, ніжність і пораду, розсмішить, коли ми плачем, не дасть сумувати, коли треба, захистить, бо вона ж є мати. І недаром з давніх пір кажуть у народі: мати є, була і буде берегиня роду.